Напевно, кожна людина знає, що таке гроші та яка їхня цінність. Навіть діти багато чого можуть повідати нам про цю міру вартості товару. Не вірите? Тоді дивіться, що знають найменші жителі Боратинської громади про гроші.
Ну, гроші це дуже важливо, це тим, що люди все купляють за них.
Це такі купюри, за які можна щось купляти. Хати!
Гроші — це за них можна щось купити, хліб, дати, відправити на ЗСУ.
На роботі. На роботі. В Києві, можна в Львові. Я думаю, що гроші беруться у нас в банку. Їх друкують там. І роблять з металу, металеві та паперові.
Потрібно їх заробляти на роботі.
Моя мама робить в Макдональдсі, вона продає їжу і колись вона получить гроші. А мій тато на фурі їздить. А моя мама заяви пише. Людина ходить на роботу, вона заробляє їх і тоді директор дає їм зарплату через те, що та людина зробила роботу.
Що платити за їжу, за бруківку,
за воду, одяг, за дім, за газ,
за будинок.
Поліцейською. Я мрію стати пожежницею.
Я б хотіла косметологом. Будівельником різні там малюнки, щоб вони там будували, щось таке.
Мільйонером.
Я би заробляла в Макдональдсі.
Ну, я зараз не знаю, я колись хотіла стати актрисою, зараз мені подобається професія як лікар.
Я хочу стати поліцейською.
А я б хотів морозиво.
Я хотіла іграшку. Я би хотіла курчаша.
Ну, мама каже, що на якесь взуття, вона це щось таке, але я хотів потратити на робота скибіді туалета.
На лялечки.
Я куплю нам з батьками нову хату з басейном велику, щоб там точно було три спальні, щоб ми могли удільно спати. Ну, щоб батьки не удільно спали, але в них було двойне ліжко.
На продукти, на овочі. Звісно, є. У мене десь їх 2000.
Я маю власні гроші.
Ну, мені мама дає кишенькові гроші трохи, дає.
Так, я маю власні кошти. Я запрацьовую їх вдома, я роблю якусь роботу, а мені батьки дають.
Так, да,
Я свій я збираю на море і скоро поїду в Португалію.
А мені мама подарувала свого кошелька.
У мене є власні кошти, і вони лежать у сейфі.
200 гривень.
Трильйони. Я б хотів, ну, 10 тисяч, все. Два рази сходив на роботу 20 тисяч, 100 разів сходив на роботу 100 тисяч.
Я думаю, десь в місяць 3 тисячі.
Я думаю, що в місяць десь 7 десь так.
Заробляють багато в Макдональдсі, на фурі і може на мусорці, на автомеханіці.
Да. В садочку.
Мені мама говорила, що в школі.
Я думаю, що десь в торгових центрах або, не знаю, в якихось великих магазинах.
Я думаю, то блогери заробляють багато.
Десь вони знімають відео просто.
Да, їм кидають там, типу, стріми вони роблять, можуть кинути мільйон там.